Всім доброго раночку! Я запрошую вас до перегляду мого першого відео. Тут я буду показувати свої дні, свою рутину, свої такі мамські будні. Потрошку буду знайомитися з вами і знайомитися зі своєю сім'єю. Наш ранок почався о 8:30, хоча я планувала раніше. Через нічні істерики дитини я просто не виспалася і проспала. Сьогодні має бути цікавий день, бо ми збираємося на одну важливу зустріч, але перед цим треба встигнути вигуляти собаку. Але собака це не моя, це батьків. Вони поїхали і залишили мені її на один день. Тому швидко збираємося, ще треба погодувати дитину, самі сніданок приготувати, висушити волосся. Я планувала з дитиною пішки прогулятися до того місця. Мені йти приблизно 50 хвилин годину, але я бачу, що я просто не встигаю, тому просто викличу таксі і поїду. Сьогодні на сніданок у донечки рисова каша, авокадо і творожок агуша. Це немає часу вже щось виготовляти, тому ось такий швидкий сніданок. Останнім часом донька почала їсти лише лівою рукою. Бачите, мене це починає турбувати, не знаю. Що переживаю з цього приводу. Це сьогоднішній мій сніданок. Огурчики, яєчко, крем-сир і такий тост, авокадо-тост. Зараз ми вигуляємо собачку і поїдемо на лекцію. Ця лекція для мам, які збираються завершувати ГВ. Тому це буде цікаво, бо я не планую довго годувати. Я ж хотіла тепер в спокійній обстановці, поки моя донька спить, я хотіла розповісти свої емоції і думки після лекції. В принципі, я все знала, що там було сказано, я знаю, як приблизно треба завершувати ГВ, зрозуміла, що м'яко, плавно, щоб було комфортно для мами, для дитини. Тобто не так, що в один день я не даю груди і все, точка. Ні, такого точно я не планувала. І мені сподобалася одна історія, яку розповідала оця консультант. В неї була клієнтка, яка хотіла завершити ГВ, бо дитина постійно прокидалася вночі, тобто вона висіла на грудях. І вдалося налагодити нічні годування, її мама висипалася, і їй так сподобалося, що вона вирішила не завершати ГВ, а далі продовжувати там чи до 2, чи до 2-3 років годувати дитину.
У мене точно така сама ситуація. Тобто мене найбільше виснажує ніч. Тобто за ніч у мене дитина може їсти кожну годину, кожні півгодини. Вона може верещати, ножки випрямляти, психувати, ну, поки я не дам груди. Ну, тобто це таке, знаєте, висіння, це навіть не їжа, а просто треба прикластися, щоб задрімати. Але такі дні, що я прокидалася розбита максимально, відчуття, наче я зовсім не спала, тобто не провалювалася взагалі в сон. Я чомусь вирішила, що все, якщо в нас не виходить вночі, то, в принципі, закриваємо ГВ, <laughs> все, завершаємо і переходимо на звичайну їжу повністю. Але якщо така історія існує, якщо в них вийшло, то, мабуть, я так само спробую. Якщо вийде, то десь до 1,5 року ще погодую грудьми. У мене прокинулася дитина, тому прийшлось перерватися. Ми зараз, мабуть, підемо на вулицю, скоріше за все, бо мені вдома сумно, не хочу. Сонік! А фу! Пішли на вулицю. Пішли? Як бачите, в мене білі прядки. Тобто я собі зробила такий контуринг світлого волосся. Воно є ось тут знизу. Сонь, не падай. Біля обличчя, тобто на літо це було супер, бо був ефект такого вигорівшого волосся на сонечку. Це я люблю. Влітку я люблю взагалі бути світлою. Але коли наступає осінь, мене пре, мені хочеться постійно в темний колір. Це в осінню і зимою. Тому в планах затонувати оце все діло в темніше, ніж цей колір. Буде такий темно-русий, трошки з холодним підтоном. Ну, десь отак от. Не знаю, коли я запишусь. І ще в мене є величезне бажання зробити собі або шторки, десь, мабуть, отак. Чикс, може, щоб за ухо отак от завертати, не знаю. Або прям чолочку, або чолку, не знаю. За 9 місяців ми не взяли соску на вулицю. Такого ніколи не було. Але мені вже просто настільки лінь, що я не буду повертатися.
Я прокинулася. Це у Соні був який третій денний сон. Так, хвилин 40, десь отак от. Привіт! Це що, картошка будемо кушать? Да? Будем. У мене є два варіанти: або самби, або такі балетки. Я не знаю, що краще. Блін. Одягаємо таку штучку. Що сюди більше підходить? Це такий більш романтичний стиль. Це більш такий спортивний. Будуть все-таки самби. Така вже осінь, клас, листочки. Дуже гарно. Вчора, мабуть, вперше за останні півроку ми ходили кудись без доньки. Я в шоці. Останній раз ми ходили кудись в місто, виходили саме вдвох, коли доньці було 4 місяці, але вона тоді закатила таку істерику, Що ми вирішили просто вже нікуди, ніде її не залишати саму. А сьогодні такий просто сімейний день. Ми з'їздили на базар. Я, наприклад, обожнюю базари, овочеві базари, там, де можна це все купити. Можна там поряд купити м'ясо, свіже м'ясо, фрукти, овочі. Потім це прийти додому, все вимивати, порозкладати. От, тож такий сімейний день. Сьогодні буду цим займатися. І хочу ще приготувати прикорм Соні на 1-2 дні, бо так зручніше. Яблуко. Нарешті цей день настав. Просто я в це не вірю. Йо-майо, мені 27 років, а я починаю свій YouTube канал. Ну, це трындець. Аби мені хто розказав, <laughs> що таке буде, я б не повірила, ну серйозно. Але мені це подобається, я нарешті наважилась. Чому я наважилась? Просто оці новини, вони мене настільки морально вбивають, що я вже вирішила, або ми живемо зараз, в цю секунду, і робимо те, що ми хочемо, про те, що ми мріємо, те, що нам подобається і гарно виходить, або ми зовсім не живемо. Тому хочу трошки зробити своє життя цікавішим. Я насправді дуже творча така натура. Моя творчість з кожним роком якось сильніше проявляється. Я сама по собі ще є дуже сильним перфекціоністом, дуже сильним, прям дуже. <laughs> Я мама, в мене є донечка Софія, їй якраз сьогодні 9 місяців. У мене є чоловік, у мене є кіт, ми всі живемо в Чернігові. Чи страшно мені в Чернігові? Якщо чесно, мабуть, ні. Відсотків на 70 мені не страшно. От, чим я займаюся в декреті? Да, блін, не сидиться мені спокійно. Я собі уявляла декрет таким домашнім, дома, футболочки розтягнутої з дулечкою, сидиш вдома, нічого не робиш, там миєш посуд і так далі. Але якось так вийшло, що я можу з донькою то на басейн поїхати за місто, то десь в торговий центр піти, то десь на шашлики поїхати з іншими мамами. Багато чого відбувається, тому для цього я і завела YouTube канал, бо я хочу це показувати. В першу чергу я хочу це зберегти, щоб це була пам'ять. У мене розрядився телефон, тому я не договорила.
Якщо коротко, то цей YouTube канал просто для спогадів, просто влоги, просто відео, просто такі, які ми є. Хтось прокинувся, каже привіт. Просто бо я так хочу. Це моє життя, тому кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте мене, як там кажуть, пальчик вверх, підписуйтесь, залишайте коментарі, мені буде дуже приємно. І, будь ласка, напишіть в коментарях, що б ви хотіли бачити, що вам би було цікаво, що в влозі не сподобалося. Я це все прийму. Ну, буду намагатися робити краще. Можливо, трошки вийшов влог такий сумбурний, але я вчуся. Це перший раз. Я навіть дивлюся не в камеру. Ну, це буває. Це перший раз. Да? Ну що, кажи всім пока-пока-пока-пока. Пока-пока-пока-пока-пока. Да.